Володя,
Даровані.
Володя, ми тут всі зібралися, щоб сказати тобі.
Денег нет. Вова, вибач, подарки будуть словесні і моральні.
Це всіх, кого ти не запросив.
І себе.
Минуточку, деякі є, яких запросив. А хтось
Але я не задаю.
Представтесь, будь ласка, такого!
Хтось посчитав нужним не приїхати.
Клуб анонімних
Бо пішов на занедбання.
незапрошенців.
Незапрошенці.
І ще Володі ми дописуємо.
Занедбанці і незапрошенці.
Ми кажемо, не запросив, то ми тут сидимо.
Що ми Володі дописуємо? Ми Володі вітаємо з весіллям.
Щебрю.
Щебрю. Ти ж прізвище не змінюєш, Володя?
Ти прізвище не змінюєш, Володя, каже Мирослав. Світанок. Нічого не видно? Ладно.
Володька, цілу ніч весільні пісні співали, на поїзд не спіли, просто прости.
Репетирували, чесно, все, да. Ну, тобто.
Це завтра я завантажу це все на YouTube.
Ні, а краще це.
Ну, в приват йому. Все.
З тіні забутих
Гірко.